Готовий зустрічатися з Зеленським. Питання лише в тому, хто підписуватиме документи. Це Путін сказав. Ви знаєте, питання того, хто підписуватиме документи, от мені здається, взагалі виглядає такою відмазкою. Ну, хто буде підписувати документи? Ну, Зеленський підпише. А хто може підписати документи? Голова Верховної Ради? Та голова Верховної Ради, може до нього теж пристати, що він не має права підписувати. Давайте всі зберемося. Давайте зберемося всі разом. Приїде Путін десь там в Донецьку область, і ми всі зійдемося і підпишемо документи. Як він це собі уявляє, незрозуміло. Аж навіть Саня от дивується тому, яка логіка є. Хто буде підписувати документи? Саня може підписати документи, я його от навчу його підписуватися і буде. Ви розумієте, що коли ти намагаєшся хоч якимось чином зрозуміти логіку цих людей, то ти натикаєшся на те, що логіки немає. Ну, тобто ти її шукаєш, а її немає. А ти її шукаєш, ти думаєш, що вона є, ну не можуть же люди, які керують державами, не мати логіки. А потім ти розумієш, логіка якраз не в тому, що ти шукаєш. Логіка не в тому, щоб завершити війну, чи розпочати війну, чи зробити добро людям, чи дати обіцянки, потім їх виконати чи не виконати. Справа не в цьому. Не в цьому, не в тому ми шукаємо логіку. А справа в тому, щоб ці люди залишалися на своїх місцях. І от коли ти на Путіна глянеш отаким кутом зору, або на інших людей, можете будь-якого чиновника, політика поставити, і ви одразу все зрозумієте. Вся їхня робота, вся їхня діяльність підпорядкована одному – зберігати владу. Колись в фільмі «Матриця» там Оракул або Піфія говорила з Нео, той, що типу обраний, і він запитує, а що треба Сміту? Тобто, а для чого? А що потрібно Сміту? Що потрібно Міровінгелю? Що потрібно архітектору з «Матриці»? І вона каже, а що потрібно чоловікам, у яких є влада? Більше влади. Більше влади, більше впливу, більше контролю, більше небезпеки для інших людей, більше залежностей, тому що влада – це залежності. І от коли Путін говорить про те, що а з ким мені підписувати документи, ти розумієш, що він намагається просто-напросто поставити на розтяжку Україну, тобто, ну я то й готовий, але з ким підписувати? Я тут можу висловити контраргумент для Путіна, і якщо він слухає моє відео, то я можу підсказати йому. Володимир Володимирович, да? Володимир Володимирович, розумієте, яка штука? Ви дуже хочете підкреслити, що Зеленський нелегітимний, що його треба переобирати, і що потрібно переобирати і так далі. Ви знаєте, частина українців згодні з тим, що вибори потрібні в Україні. Але проблема в тому, що саме ви не дозволяєте нам ці вибори провести. Ми би й не проти, ми й вибори не проти провести. До Верховної Ради, там частина депутатів вже самоусунулась, частину усунули. У нас уже в Верховній Раді скоро мрія відбудеться. Ну, мрія українського народу. Вже депутатів стало менше 400, там вже 398. Скоро до 300 дійдемо. 300 спартанців. Ну, тому що, знаєте, хто Хтось сам усунувся, хтось на фронт пішов, хтось, ну, на фронт там небагато пішли, але є такі, є й такі депутати, одиниці, але є, навіть загинули є, правда, з колишніх скликань, із цих скликань є. Так ось, Володимир Володимирович, розумієте, проблема в чому? Що саме війна, яку ви ведете проти нашої країни, якраз і не дозволяє українцям зробити те, що ви хочете. Провести вибори і обрати того президента, який міг би підписати документи, про які ви хочете. То може ви розпочнете просто з підпису якогось документа, з тим, хто є, тому що до вас теж є певні питання щодо легітимності. Ми ж теж можемо говорити, що ж це за президент, який вже 150 років, ну 25 насправді, четверть століття на посаді. Ну ми ж теж можемо ці претензії висувати, правда? І якщо ми будемо так висувати одне до одного претензії, так ми скоро дійдемо до Кия, Щея і Хорива і всього іншого, і до князя Юрія Долгорукого, який, до речі, в Києві нібито захований. Не хочете його забрати, ну, в смислі Юрія Долгорукого, і залишити нам Київ? Може, ви хочете щось таке, то скажіть. І давайте якось будемо предметно говорити. Ми ж з вами, ми ж шукаємо якусь логіку, ми ж намагаємося в ваших словах якусь логіку знайти, і в своїх політиків, і вас якось зінтерпретувати. Все ж таки, то може якось знайдемо якийсь консенсус? Давайте підпишемо з тими, хто є. З вами, з Зеленським, між вами і Зеленським, між Зеленським, вами і Трампом. Можемо Макрона покликати, поки він на посаді. Можемо Шольца витащити із небуття, Мерца запросити. Ну, ви проти Мерца. Стармера привеземо, Бориса Джонсона. Сядьте всі, підпишіть. Ребята, яка мені різниця, яким складом ви підпишете і якими ви погонами наділені? Ну давайте будемо відвертими, коли розпочалася війна, Зеленський був повністю легітимний у ваших очах? Повністю. Він не брав участі в Майдані, він не скидав Януковича. Вони тоді взагалі не зрозуміло, де були. І він тут точно не причетний. Він у 2019-му прийшов. Ще, можливо, до Порошенка були питання, бо, знаєте, після Януковича не зрозуміло, як ще там Януковича термін був незавершений. Можливо, там були б питання. Ну, до Зеленського то точно нема питань на початок війни. Давайте будемо на початку війни. Хто був легітимний на початок війни? Ви, Зеленський, хто там, Лукашенко, Борис Джонсон, ну, англійську королеву ми вже не запросимо. Далі Шольц, хто там іще, Макрон, чи хто там був до нього, Байдена притягнемо. Давайте ви сядете всі, хто був на початок війни, і підпишете. І підпишете те, що завершить, що відбувалося в той момент, коли ви всі були легітимними. Ну це буде чесно. А потім ми проведемо вибори. Кого вже вибере український народ, того й вибере. І тоді ми допідписуємо документи, доратифікуємо документи. Ну це буде чесно, правда?
Як вам така пропозиція? Володимир Володимирович, впевнений, що ви це відео не подивитеся. Якщо подивитесь, скажете, якийсь балбес там воно в Україні, який здає такі поради незрозумілі. Но я хочу вірити в те, що ви всі, всі ми хочемо зупинки цієї війни. Що ми всі розуміємо, що це безглуздя, що це помилка, що це страшне прокляття. І мені б хотілося, ви цього не зробите ніколи, мені б хотілося, щоб ви покаялись перед Україною, перед тими людьми, які загинули, щоб ви сказали, що це була помилка. І щоб ви сказали, ми помилилися, ми зробили неправильно. Навіть не кажіть злочин, просто ми зробили дуже велику помилку. Вийдіть з України, вийдіть з цих територій. Для чого вони вам? Крим, можемо питання Криму ще вирішувати. Якщо вам там хочеться так мати собі якусь базу флота, там іще чого-небудь, потім повирішуємо з Кримом і так далі. Вийдіть, вийдіть і скажіть, що це була помилка, це була страшна помилка. Бо мені здається, оце все те, що ви зараз вигадуєте, все те, що ми намагаємось закрити, прикрити, домовитися, не домовитися, все це свідчення тільки одного. Допущена страшна помилка. Страшна. І не хочеться визнати. От коли ти не можеш визнати, що це страшна помилка, ти починаєш вигадувати ці всі нісенітниці. Нема з ким підписувати, то Україна погрожує Російській Федерації, то у нас якась зброя, то ми в НАТО, то іще щось, то ЛНР, ДНР, виявляється, мали право вийти з України. Ну, так хай Брянська область вийде з України. Ой, вибачаюсь, в Україні. Хай Брянська область вийде з складу Російської Федерації. Так там у вас хоч федерація, це взагалі можливо? А може якийсь округ вийти з складу федерації? От мені цікаво просто, можуть люди там зібратися, там, щоб китайські народні товариші десь провели референдум і якась частина Росії вийшла. Може це бути? Ну для чого ви це все вигадуєте? Для чого? Ну коли це все читаєш, ти думаєш, а як людина, яка це все говорить, 25 років може керувати країною? Я ж думаю, що людина, яка 25 років керує Російською Федерацією, ну має якусь логіку. І не може людина з логікою говорити все те, що от ви виписали. Ми сподіваємось, що ви вище ось цього всього, що ви написали, що ви сказали. І ми колись таки доберемося до миру і підпишемо його. Я не знаю з ким. Можливо, з вами, можливо, вже без вас. Мир все одно буде. Він все одно буде. Питання в тому тільки, з вами чи без вас.
Ким ви залишитесь в історії? Якою людиною? Та, що розпочала війну, чи яка все ж таки завершила і визнала, що це була страшна, трагічна помилка? Все, Володимир Володимирович, вибачаюсь, явно відео до вас не дійде, але я звертався більше до українців. Щоб українці зрозуміли, з ким ми маємо справу. І щоб українці знали, що війна обов'язково завершиться. Обов'язково. З оцим, з оцими чи без них. Але ваша задача – вберегти себе. Вберегти себе. І фізичний, і моральний стан, і своїх рідних, і близьких. Робіть все для того, щоб не потонути в оцьому безумстві, яке ми чуємо, читаємо і, на жаль, спостерігаємо. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, дизлайки також. І головне, вірте, що це все закінчиться. Ніколи не було такого в історії, щоб щось не закінчувалося. Завжди все закінчується. Завжди. Але питання в тому, чи хочуть оці люди залишити свій шлях життєвий от в такому обличчі, в такому амплуа, як люди, які розпочали нікому не потрібну, нікому не потрібну війну. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.